Присідайте.
Знаєте, всі, хто, хто не поміститься, то нічого страшного, стоїмо.
А може підставочку поставити?
Нема, нема біди.
Мужики, хто постарше, присідайте.
Лісового господарства претендує Тимошко Ігор Ярославович. Ви знаєте, що це одіозна фігура, що це регіонал, який організовував людей на антимайдан, який був сам в партії регіонів. І на сьогоднішній день його все-таки, не дивлячись на ці всі порушення антиукраїнської демократичної якоїсь, е, його призначають на посаду голови державного лісового господарства. Ми маємо, ми розуміємо, що ви десь до цього не маєте відношення. Тобто по вертикалі, але за те звертаємося до вас, щоб ви по вертикалі змогли передати наше громадське звернення про те, що вважаємо, що така одіозна фігура, як Тимошко Ігор Ярославович, не повинен займати таку посаду. Оскільки на сьогоднішній день порушено по ньому чотири кримінальні провадження, вже два роки ми ходимо, оббиваємо пороги прокуратури, Служби безпеки, правоохоронних органів і ніяких змін немає. Ці всі кримінальні провадження зависли в прокуратурі і абсолютно ніяк не рухаються. Ми підготували звернення і просимо, щоб ви звернулися до вищестоящого вашого керівництва і передали наші вимоги.
Дивіться, я також вчора побачив на сайті агентства, хто допущений до конкурсу. Там, якщо не береш, допущено сімнадцять чоловік на голову і п'ятнадцять на заступників. Це не є речі, які в нашій компетенції, ви правильно розумієте, бо це Створена комісія при держслужбі, яка приймає ці рішення. Ми там, ну, на це не впливаємо і не формуємо свою думку. А папери ми передамо, ми завжди їх передавали з цього приводу до Києва. Зараз ми скинемо їх на, на відповідні інстанції. Для того, щоб це. Я думаю, що це більше питання треба звертатися до, до влади, хто, хто цим займається. Тому що ми, ви повинні розуміти, що ми не, не впливаємо на ці речі просто. Тут то не наша компетенція згідно до чинного законодавства.
Ми розуміємо, тим не менше просимо, щоб ви передали документи і звернули на це увагу.
Добре, нема питань, нема питань.
Бо все-таки якась вертикаль є на сьогоднішній день.
Ми, ми віддамо зараз, ми зараз протягом години часу відправимо їх на Київ, там, де, де вони є. Добре. Та з цього приводу немає.
Ми на сьогодні зараз йдемо ще до прокуратури по даних кримінальних провадженнях, які не розслідуються, я вже наголошував на цьому. І будемо питатися все-таки прокурора, чому на сьогоднішній день жодне кримінальне провадження не пішло до суду.
Ну, треба писати звернення в цю комісію, а не, розумієте, яка, яка приймає рішення, яка приймає рішення, а не, а, а, а не тут, хто, хто до цього відношення не має, розумієте, тут просто десь хіба.
Ми підготували звернення, скинули електронною поштою безпосередньо в комісію і керівнику комісії. Но тим не менше, я вважаю, що ви по вертикалі можете передати.
Я вважаю, що просто завтра, ми передамо, це питань немає. Просто завтра, видно, має бути засідання, чи післязавтра, не знаю, просто.
Завтра.
Завтра, завтра точно.
Можна доповнення, Олексій Іванович? Тут, крім працівників лісової промисловості, є, якщо ви бачите, є учасники АТО.
Я бачу, я бачу.
Я думаю, що я ще будучи головою народного контролю, я починав ту боротьбу. Потім пішли в АТО, прийшли зараз хлопці, я думаю, що я не- як, як буде влада дивитися тим хлопцям зараз і пораненим, і всім прямо в лице, коли людину, яку ми знімали, зараз починають ставити, але вже вище, щоб керувала. Передайте, будь ласка, від учасників воїнів АТО, не лише тільки Долинського району, а всіх, що ми готові будемо приїхати на Київ.
Я, я, я знаю цього пана добре, ми маємо певні відносини людські.
Ми готові будемо приїхати на Київ, щоб вони відчули все те, що відчуваєте зараз ви. І не провокуйте, будь ласка, людей на, на, на такі міри.
Хлопці, все.
Ну, так не, не треба так робити. Треба все вирішувати якось правильно.
Та не ми це спровокували, ми не будемо чогось.
Я вас, я вам висловлюю просто,
Ми, ми говоримо про те, що, що, що в тому світі робить, за що впливає. Не ми це спровокували. Ми, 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 ми нікого не, не, не рекомендували.
Ми вас просимо, щоб ви донесли до Києва це.
донесіть до Києва то.
От, Вітя.
По, по своїх каналах ми донесемо, там, де є наша вертикаль, там інші всі решта хлопці, це вже, ну, кожен має свою вертикаль.
Ну, хлоп, хлопці просто просять вашої, знаєте, також
Ми не давали ніякі запити, усно донесіть до них теж.
Добре, я зрозумів.
безпосередньої допомоги.
Я, я зрозумів. Я зрозумів.
Надіємося на вашу.
Тому що нас обурює таке, ну як таке може бути? Ну людина, затятий регіонал, до кінця служив регіональній владі. І в кінцевому результаті його ще зараз на сьогоднішній день призначають на посаду голови державного.
Ну, ні, ні, ніхто ж не призначає, просто розглядає там на призначення.
Та що там розглядають? Тому що ми не знаємо, що там віднесли, внесли купу грошей, на тому питання закриють.
Я не в курсі, абсолютно, Не знаю. Добре, я
Як взагалі могли взяти таку людину на, на, на,
Е. Є...
На розглядання то й те.
на розглядання, яке його
Дивіться, я перепрошую, є, є, є рішення е, обласної ради, яке чітко в рішенні в п'ятнадцятому році, двадцять третього квітня п'ятнадцятого року, пам'ятаєте це рішення, де, де чітко звернулися, що, щоб е, недопустимість призначення Тимочка на будь-які керівні посади вищестоящих органів.
я, я, я знаю то рішення, пам'ятаю то рішення. Так.
Ну це виходить так, що Майдан пройшов просто так, люди загинули, АТО зараз люди воюють, а влада виходить, що зв'язки, по зв'язках можна далі пробиватися. Якщо Тимочко, знявши його у Вигодському лісгоспі, його вже другий раз, наскільки ми знаємо, е, пробують призначити е, в міністерство.
Шановні, по своїй лінії я папери таки відправив. То, що торкається нас, ми, ми, ми це зробимо протягом години.
І ви, як керівник, порадьте, будь ласка, громаді, куди на даний час можна звернутися. До голови адміністрації, щоб був вплив, в прокуратуру, куди ми зараз маємо підійти для того, щоб, так як ви кажете, по вертикалі швидше прийнялося рішення і ускорити.
Я думаю, що рішення приймає та група людей, яка є в Києві. Вони, вони приймають рішення. Тут не приймає рішення ні голова адміністрації, ні прокурор.
Ну, але ж голова обласної державної адміністрації теж має право звернутися, так як і ви, з рекомендацією.
Приймає Київ. Безумовно, має звертатися, звертатися, бо він є посадова особа, він звертається до президента, бо він, він є вертикаль президента.
Зрозуміло.
Він є вертикаль президента області, він має право це робити.
Тобто, виходить, рішення обласної ради ні для кого нічого не означає. На сьогоднішній день рішення обласної ради, то, що вимагає обласна рада, абсолютно ні для кого нічого не означає. Тут чітко прописано, що не допустити до керівних посадів Тимочка Ігоря Ярославовича.
Я пам'ятаю то рішення. Пам'ятаю, це було у дві тисячі п'ятому році. Пам'ятаю, що це було у дві тисячі п'ятому році, пам'ятаю то рішення.
Ну, в Києві це рішення вони мають.
Це підписано головою державної адміністрації.
Я не знаю. Я, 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 хлопці, я не знаю.
Чи ви маєте можливість зараз набрати в телефонному режимі в представництво Києва і при нас повідомити, що до вас на даний час прийшла громадськість Долинського району, громадські організації, АТО.
Так, я, я це зроблю, але ця жіночка, до якої я позвоню, вона також є претендентом на голову агентства, і вона, як всі інші, розглядається цією комісією. Тобто я не знаю, які, які, які в неї будуть повноваження, розумієте? Правильно мене зрозуміли. Ми це зробимо обов'язково зараз.
Ну, зараз хто то є замісник, замі, виповняє должність.
Ну зараз ну, можна комусь передзвонити. Щоб ми,
Ну,
Хай заступник тоді
щоб ми, щоб ми зараз переконалися, що ви дійсно...
нема тут, нема тут, нема тут.
Перший заступник кабінет, як вона не може.
Аня. Вона де Аня ділася? Я хочу.
Анна Андріївна, наберіть приймальню першу в Києві.
Першу приймальню хай набере. А ну я тебе прошу, не знаю.
Добрий день ще раз. Шановні Василь, у мене тут є представники громадськості Долинського району, які, які стурбовані тим, що в списку кандидатів на, на голову агентства є Тимочко Ігор Ярославович. І вони, я зараз кинув їм їхнє звернення, просять, щоб ви це довели до тих людей, які будуть приймати рішення, щоб, щоб врахувати їхню думку. Так.
Більше ста чоловік.
Анна. Так, а куди? Я розумію.
В противному випадку будемо приймати радикальні дії.
Селектор. Включіть селектор, бо що з жінкою своєю говорите.
Добре, добре, дякую.
Нічого не, не чую.
Вона що кинуть, послухайте вас уважно, вона правильно говорить. До речі, нормальна людина наша з Ямниці, жінка. Е, власниці моєї, моєї дочки. Значить, вона каже, що вони хай кидають мені, але скажуть, що я зацікавлена особа когось збити, бо я також у цьому конкурсі. То краще б вони кинули на держслужбу Ващенка. То на Ващенка?
Ми вже відправили таке звернення на держслужбу з Ващенка, так, вже відправили.
Ну, ну то вона каже, бо каже, бо це ті люди ж мають рішення. А ми відправимо, але вона не це просто не я говорю чесно, як воно є. Ну, ми ж мудрі люди, розумієте, яка ситуація.
Ну і рішення обласної адміністрації їм теж треба кинути.
Ну, треба направити, ну а як же? Там був лист Гончарука, що я ж не помиляюся. Було, було рішення сесії обласної ради, було лист Гончарука з цього приводу.
Так, так, так. Добре, тоді йдемо, що тоді йдемо в обласну державну адміністрацію, в обласну до Гончарука.
Добре.